Добровольці Божої чоти документально-художню стрічку про війну на сході презентували в Івано-Франківську. Автори – українські режисери Леонід Кантер та Іван Ясній. Хронометраж фільму 82 хвилини. Події відбуваються в селищі Піски і Донецькому аеропорту. Але сюжет не прив'язаний виключно до цих місць. Знімальна група слідувала туди, куди рухались їх герої. Головна ідея фільму – показати, хто такі українці і чому вони воюють.
Цей фільм, він якби зроблений не лише для українців, а й для людей за кордоном. Не лише для тих людей, що живуть зараз, а й за 30 років. Монтуючи цей фільм, ми дуже часто ставили собі питання, а чи зрозуміють це французи? Ні, не зрозуміють, вирізаємо. А чи зрозуміють це за 30 років? Ні, не зрозуміють, вирізаємо. Ми не показували їхнього ворога. Це не так суттєво, бо ворог може бути, там були турки, були колись поляки, були там, зараз це Росія. Це не так суттєво, хто ворог. Головне, за що ці люди борються. Вони борються за свою незалежність, вони борються за якісь свої цінності, які щоразу намагаються якби втоптати і щоразу намагаються нав'язати щось інше.
Разом із режисером фільм презентує один із головних його героїв – боєць із позивним «Данте». Під час зйомок був тяжко поранений. Його історія – це частина фільму. Каже, на прем'єру їздить неохоче, адже бачити на екранах те, що ще кілька місяців тому переживав у реальності, непросто.
Для мене доволі важко дивитися цей фільм раз за разом, тому що дуже, дуже сильно особливо там згадуєш і, як кажеш, ти вже дивишся, там, що вони живі, друзі, а їх вже немає. І ось доволі сильно давить на настрій і подавленість після фільму.
Над фільмом автори працювали понад 4 місяці, робили усе власним коштом. Та найважче, каже Леонід Кантер, дався монтаж. Через психологічний фактор в якийсь момент зйомки навіть призупинили.
Коли ми знімали ще якби живих героїв, а коли монтували вже, часом монтували вже неживих героїв. Ось, і це було досить складно, тому що кожного дня знову вертатися в ті коридори аеропорту, кожного дня вертатися в ті крики якісь там, бачити знову того самого пораненого, який, або там того чоловіка, який там каже, що я потері несу, а вони в підвалі сидять, а потім він сам загинув. Тобто ці кадри щодня дивишся, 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 і якби, звичайно, на психіку це так нормально давить.
Прем'єра кінострічки відбулася в кількох українських містах. Якщо на перших порах, стверджує режисер, кінотеатри бралися за прокат неохоче, зараз ажіотаж.
В деяких містах просто познімали всі підряд фільми в прайм-тайм і поставили зараз цей. От, наприклад, зараз це Тернопіль, Львів. Вчора те саме зробили в Луцьку. І зараз ми ведемо переговори з Рівнем.
Вже зараз автори готуються до презентації фільму за кордоном, зокрема в Італії, Польщі, США і Канаді. А ще планують стати учасниками престижних міжнародних кінофестивалів. В іноземному перекладі стрічка матиме назву «Українці». Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.